Виконували завдання за річкою Оскол. Після розвідки противника по нам почало часто прилітати. Мене вибили з позиції з допомогою міномета. Після поранення я відповз під крони дерев. До мене підбігли два фельдшера, забравши мене, тягнули в бліндаж. Завдячуючи цим хлопцям і завдячуючи їх професійній роботі, моє життя було врятовано. Від себе особисто дякую вам за вашу нелегку роботу, за вашу працю.
Мною і моєю командою виконувалось бойове завдання в районі Суджі. В нашому автомобілі прилетів FPV-дрон. Получив поранення, два осколка, які повредили мені стегнову артерію і вену. При оперативній праці медиків був вчасно доставлений на евак. Дякую їм велике, вони молодці, добре працюють.
Почався стрілецький бій, я не зрозумів, що це відбувається стрілецький бій. Коли я сів під дерево, і різко в мене затерпла рука, поранення в мене було в праву руку. Відчуття болю, воно поєднується з такою злістю до противника, до того, що мене поранили, я вже якби вибуваю з бою. Взводний медик допоміг мені поставити цей турнікет, відправив мене вже в укриття, в бліндаж. Було можливість по сірому евакуюватися, тобто передали на ротного медика. Медик зі мною говорив, медик зі мною спілкувався, підколював <laughs> навіть для того, щоб адекватно і нормально обробити рану, мені дали загальний наркоз. До війни, щоб ви розуміли, я співав.
А я Чорноморчика люблю дуже.
Після цього вже наркоз відійшов, мені там медсестри за мою коляду мандаринки в кишені пхали, там все мене переоділи, ну тобто абсолютно все на вищому рівні це все зробили, відправили в Запоріжжя. Хочу подякувати всім медикам, всім вам щиро дякую, ви безпосередньо врятували мені життя.
Ви наші янголи-охоронці. Тому завдяки вам рятується наше життя на фронті.
Рука майже працює.